В сьогоднішній програмі ми ще раз хочемо нагадати вам історію Сашка і Віки. Брат і сестричка діти просто сонячні, веселої позитивної вдачі. Вони дуже люблять один одного. Сашко, як старший, піклується про Вікусю. Але дітлахам більш за все в світі потрібна родина, в якій їх любили б і ніколи не зрадили. Перебуваючи у дитячому закладі, вони дуже чекають на людей, які стануть їм справжніми батьками. Також сьогодні ми продовжимо наші бесіди з директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Світланою Миколаївною Клюйко. Тема розмови: в яких випадках батькам, щоб порозумітися зі своїми дітлахами, негайно потрібно звернутися за допомогою до спеціаліста-психолога.
Саша, Вика, Они очень активные и дружелюбные дети. Они очень привязаны друг к другу, хорошо ладят между собой, играются, общаются вместе, любят рисовать, лепить, строить и познавать этот мир вокруг себя. Они постоянно стремятся что-то узнать новое. Но, конечно же, чувствуется, что им не хватает семейного тепла, любви и ласки. И хотелось бы, чтобы у них поскорее, конечно, появилась семья, в которой они действительно станут по-настоящему счастливы и будут гармонично развиваться, и будут счастливы вместе.
Вітаю, шановні друзі! Програма «Шукаю батьків» в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. І наша тема нашої бесіди з директором центру Світланою Миколаївною Клюйко така. В яких випадках конче потрібно звернутися до спеціаліста, якщо ви Побачили в дитині, в своїй дитині зміни, які вам не подобаються, або ж побачили такі зміни в собі. Це також може трапитися. І як зробити так, щоб робота зі спеціалістом, з психологом була на користь вам, вашій дитині і всій родині загалом. Світлано Миколаївно, в яких випадках просто треба бігти до спеціаліста?
Я думаю, що коли батьки цікавляться життям дітей і розуміють, що вони самі не можуть виправити якусь ситуацію, необхідно обов'язково звернутися до фахівців. Я не говорю про ті випадки, коли необхідно вміщувати до нас дітей, тому що не завжди це може принести користь. Вміщення дитини до центру з метою реабілітації, надання якоїсь допомоги дитині, воно може мати такий подвійний характер. З одного боку, можна дитині зробити добру справу, з іншого боку, дитина може втратити віру в своїх батьків. Щоб не загубити батькам дитину, щоб батьки все-таки залишалися на першому місці авторитетом для дітей, в такому випадку треба про вміщення до центру ставитися дуже і дуже обережно. Я хочу сказати, що зараз телефонують батьки до нас, звертаються за допомогою. Інколи ми говоримо, що, будь ласка, вміщуйте, звертайтеся до служби у справах дітей, беріть направлення, вміщуйте. Інколи, навпаки, я говорю про те, що, можливо, достатньо буде поговорити нам з дитиною або зустрітися з батьками. Як правило, краще зустрітися спочатку з батьками, а потім уже вирішити подальший план дій. Є такі випадки у нас, коли батьки звертаються за допомогою, це може в інтервалі часу може бути і півроку, і рік, тобто колись батьки звернулися, ми дізналися про ситуацію, що відбувається з дитиною, а потім батьки звертаються вже конкретно, і інколи треба вміщувати дитину до нас. Я думаю, що якщо своєчасно батьки звернуться, якщо вони помітять дитині якісь зміни, ті зміни, якими вони не зможуть керувати і не зможуть дитину вмовити, дитина стає надто агресивною і починає не сприймати батьків або сприймати їх вороже. Тільки тоді треба негайно звернутися до спеціалістів. Зокрема, можна до нас, ми зустрічаємося і ведемо бесіди і з дітьми, і з батьками. Інколи буває так, що приходять батьки з дитиною, і цього достатньо для того, щоб в подальшому вже йшлась ситуація якимось чином виправлялася, скажімо так. Але у всякому разі залишати ситуацію на довгий час некерованою неможливо. Якщо тільки батьки втрачають можливість керувати ситуацією, треба негайно і, можливо, навіть і вміщувати дітей до нас, тому що може статися дуже велика біда.
Дякую, Світлано Миколаївно. І Хочу ще і ще раз побажати всім, щоб ви любили своїх дітей, а діти любили вас, щоб сімейні стосунки були завжди радісними. А чи буде так, це залежить лише від нас, від того, які ми будемо будувати ці стосунки. Адже родина – це найцінніше, що є в нашому житті. Я бажаю, щоб оця цінність завжди була з вами. І прощаюся до наступних зустрічей на телеканалі Миколаїв через тиждень.